Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». І сьогодні ми хочемо вам показати ось таку прекрасну паркетну дошку, виконану у формі англійської ялинки під назвою Grand Canyon. Розглянемо ближче. Це одна з найпопулярніших дошок з цієї серії. Її характерна відмінність – це виразні чорні сучки та тріщинки, що дуже пасують до інтер'єрів у стилі лофт, кантрі, сучасної класики, там, де ось ця навмисна брутальність тільки додасть підлозі стильності і яскравості. Ця ялинка має покриття олією оксі, що говорить про високу зносостійкість, що майже наближена до лаку. Але при цьому, на відміну від лакованої, цю дошку з часом можна реставрувати, просто освіживши новим шаром олії, навіть без перешліфовання, буде як нова. Дошка не тонована, це натуральний колір дуба, має виразну фактуру за рахунок брашування, це такий процес вибирання м'яких волокон жорсткими щітками, що надає їй ще й додаткової міцності. Найкраще це видно при різному заломленні світла, і в сонячну погоду від цієї підлоги неможливо буде відірвати погляд. Стосовно розмірів, ширина дошки 130 мм, довжина 725 мм. Це досить масштабна планка, тому ця підлога не буде виглядати як у вашому бувшому шкільному класі, а матиме більш сучасний вигляд. Найчастіше ми зіштовхуємося з тим, що замовники хвилюються, що такий розмір буде погано виглядати у маленьких приміщеннях. Але можемо вас завірити, що це оманлива думка, бо навіть на зовсім невеликих площах вона буде дивитися чудово. Товщина ялинки 14 мм, її можна вкладати як способом приклеювання до основи, так і на підкладку. Новітнє замкове з'єднання між планками дозволяє це зробити. Рекомендуємо завчасно обирати метод вкладання, щоб спланувати висоту підлог, які будуть межувати з паркетною дошкою, якщо хочете, щоб між двома покриттями не було порогів. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!